В Закарпатській області ми маємо вже такі банкноти, і в залежності від того, як будуть надходити заявки від банківських установ, ми будемо надавати в межах підкріплення і банкноти нового зразка. Купюрі номіналом 100 гривень зразка 2014 року, яка введена в обіг 9 березня 2015 року, з'явились нові елементи захисту. Це віконна захисна стрічка. Вона розміщується перпендикулярно і вона має зображення позначки гривня і 100, тобто номінал.